Доброго ранку, Україна. Друзі, комусь дуже не хочеться, щоб новини про Бахмут і конгломерацію виходили, тому фермами цими ботофермами, положили основний аккаунт. Ну, оце і предполагалось, він там довго не проживе. Тому, друзі, хто перепідписався на Киян 2? Тож, отримує інформацію, хто не підписався, підпишеться пізніше. Але таке, а, і ще одне таке прохання. Там, е якщо є можливість, треба написати на основний аккаунт скарги на ботоферму, то, що ну, пусті аккаунти там блокують і можуть розблокувати. Але то таке. Друзі, що за ситуація наразі по Бахмуту. По Бахмуту мав розмови сьогодні з козаками, які стоять між Бахмутом і Солідаром, з Авдіївкою, Хто в Бахмуті? Ситуація наступна: арта, міномети. Авіації розбирають місто, підтягнулися ближче, як ви знаєте, що після Солідара сюди намагаються штурмовими групами залізти і маленькими, і не дуже маленькими, і вдень і вночі намагаються пролізти міста. Але зараз там заїхали одні козаки, такі дебелі, то ну, вже в... зайшли в роботу. Я думаю, що там ситуація стаб... ну, в самому місті стаб... Стаб... стабілізується. Це якщо коротко, розказувати, що там на за собачки чи на заводі шампанських він, де патрульські Лумби на опит нам. Друзі, такої інформації ніхто ну давати не буде, розказувати не буде. Все, що потрібно знати, що підрозділи збройних сил знаходяться в місті Бахмуті і контролюють місто. Все, бої проходять за околицями міста. Це ну, якщо коротко, і там ну не, не пишіть в коментарях, я там на всі все одно відповідати не зможу. З району Кліщівки там лізуть, плотно лізуть, артилерія, бронетехніка, піхоти лізуть. Ну, Понятне намагання перерізати трасу із Консташки і з району Красної Гори. Звідти з обох сторон логістику. Але підрозділи там є, там всім це також відомо і нашому командуванню і підрозділом. Всі зусилля, які потрібні, докладаються. Це, якщо коротко, деталізувати, ну, скажу, от у мене там такий хороший побратим в Авдіївці. За один лише епізод, за вчорашній бій, вчора що був, було знищено два танка і сім бег десантные или кто там морськає піхота, їх чорт їх короче не, неважливо. Це щоб ви розуміли, яка плотність боїв зараз йдеться. Тільки на ну, ну, це район Авдіївки, одна невеличка ділянка. Це те саме по всій Лугансько-Донецькій конгломерації. Отакі от бої і ті втрати, які вони ну, несуть. Це ну, просто якийсь капець, абсурд. Але у них не треба шукати логіки там, і логіки там не буде, і війна ще буде тривати. То, що вони нам мобілізували, оце, цю хвилю треба знищити для того, щоб вже було зрозуміло, ну, як далі будуть розвиватися події. А події розвиватися будуть чітко. То, що істерію наганяють в тому, що будуть там з усіх сторони наступи, да ну таке діло там незумними людьми. У них задача дуже проста: кудись залізти, намагатися пролізти, кинути на загибель людей і щось захопити, потім з цієї точки зору провести переговори об окончанні війни. Вони навіть не розуміють ну, нашої ментальності і нашого суспільства. Ну, і будуть і ракетний терор продовжувати, все. І все змусить українців ну, вони нас називають для переговорів. Але всього того не буде. Дочекаємося вже нарешті. Досить буде зброї, боєкомплекта. Те, що обіщали західні партнери, може ж нарешті, вони все-таки поставлять тих кількостях, які нам потрібно, і потім буде інша ситуація. Зараз, так, да, зараз тяжко, але це все вистоїть, і з самого початку війни було нелегко. Тому за це все не хвилюйтеся. Бахмут під українським прапором. Ми зі своїм підрозділом на іншому операційному напрямку на жаль, але я думаю, там неділька дві і нас повернуть на Бахмут. Так що тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації і смерть ворогам.